Прекрасна погода. Прекрасний початок відеоблога. Спеціально купила новий телефон, щоб відео знімати. Ну, і штатив взяла. Все для вас. З вас тільки вподобайки. Тому що, ну, як такому сонечку прекрасному, як я, і такій погоді не знімати. Так я правильно йду? Вообще. Вот это вот эта студія. Аква? Аква Нью чи що? Да, да, це воно. Откройте двери. Що то давай на ці.
А я затемняю. Ага, это подстава, да, что малювала? Ну, это я затемняю.
А що ти сказала, що ти матчу попила? Що смачна матча?
Вот тут на фабрике, тут все вкусно.
Да?
Да.
Надо щось подивитись.
Я купила вообще сама себе матчу, э, венчик, все вот эти прибамбасы.
Матча, вона ж така дорога. Скільки вона коштує? Тисяча гривень?
Э, семьсот гривен маленькая такая баночка.
сімсот гривень? Вот эта вот штучка, да.
Ну, я поехала в Одессу.
Моя ти бусинка.
А в Одессе на Аркадии в этой, э, Гагарина дуже смачна матча.
Я плаз...
Я кажу: "Можна мені баночку?"
Да?
Они такі: "На". <laughs> Я сфоткала і заказала.
Моя ти бусинка. Я думала, вони тобі подарували. Могли би подарувати такий красивий, такий... Обережно.
Вони мені подарували квіточку.
Моя ти куколка.
Вона сказала: "Ви у нас постійно", я така: "Да".
Да, я, я до вас назавжди.
Я купила э, оцю ложечку специальную. Я это дома сама, вот, вот это вот, э, как это называется, пиалочка, вот это.
Угу.
Я сама себе делаю матчу.
Моя ти бусинка.
Так. О, мені подобається світло. І мені подобається оце, а не оце.
Біле, да?
Да.
Щоб було. Ну, давай.
Оце. Так. Отак.
Тут можна знімати інтерв'ю, подкасти.
Порно.
Я так і знала, я так і знала, що воно.
Так, так, все, готово.
Все, можна сідати.
Мені подобається. Да. Тільки що, тільки я одягну іншу. Я взяла його з собою.
Часи.
Та мене ще Apple Watch і без них і без рук.
І мені так подобається знімати, я буду... Побачиш себе у мене в вложику. Мені так подобається.
Не в, не в перший раз. <laughs>
Да? Ну і це ж хорошо.
Да. Ну, Аня посадить.
Знаєш, це вот услуги...
М, Хорошо. А.
О, ну от те, що я хотіла.
Ну и все.
Ну просто, ну яд. Ну, за... Блін, у мене фокусу тут нема. Мене вже пофоткали, я собі взяла маленьке какао, я зараз помонтую відоси і потім вже буду рухати в центр. Хочу собі чехол подивитись і потім піду додому, тому що в мене реклама сьогодні. Буду відпочивати, нічого не планую робити вообще. Окрім того, щоб монтувати відоси. Какао дуже смачне.
В принципі, все сьогодні так, як я і планувала. Єдине, що я досі не купила чохла собі на телефон. Це мінус. Я сьогодні так красиво сама себе тільки що пофоткала. Підходить до мене чел і показує, як він мене сфоткав зі сторони. Я на нього дивлюсь отак от. І все. І коли у мене запитують, як ти не боїшся себе знімати, да мені вообще насрать. Зараз я куплю собі ківі. Банани у мене є дома. Може, поубираюсь, але вообще нічого не хочу делать. От сьогодні вообще нічого не хочу робити. У мене сьогодні вихідной, ё-моё. Я сьогодні встала туди. Мені сьогодні а, вичитувала, казала, що Ань, ну ти ж бешеная. Я розповідала про херню, яка зі мною вчора ввечері сталася. Це вообще жесть була. О, я це не розповідала. Прийшла додому, і у мене різко почала, у мене почались трястись руки, я, коротше, стою в душі, і у мене таке враження, що я потію, хоча я стою в душі, і у мене таке враження, що отут я втрачаю свідомість. У мене таке е, було один раз, коли я дуже багато крові втратила одна на кухні вдома, коли я порізала палець. Це ті пальці. І у мене ніяких засобів нема, щоб надати собі допомогу. От ета, потім у мене ще ото, коли я Наполеон готувала. А, і зі мною сталася не дуже приємна річ. Е, У мене почали тремтіти руки, у мене таке враження, що мені не вистачає воздуха, і мені погано. Я не знаю, я не пам'ятаю, як я роздягнулась, при всьому тому, що я не п'ю, не все. Ми були в кіно, все було прекрасно. Тобто я при... І тільки я приїжджаю додому, заходжу ввечері, і от це я прям відчувала, що от, от, от воно накачує, мені треба швидко додому, тому що зі мною повинно щось статись. І от зі мною сталося. А ще я купила вчора телефон. Тобто день був прекрасний, изумительный. І щось зі мною сталося. Отак. На вулиці просто, ну, весна. Таке враження, що зараз ем, березень. От скажіть, березень. Завтра восьме березня, вихідний. Коротше, буду зараз йти. Хочеться і з вами полялякати, але мені хочеться і музику послухати, і Скрипіна послухати. Коротше, прийшла додому, подивіться на цей чай, який я купила. Показувала його чи ні, що типу хочу його взяти. Коротше, там лінійка в сільпо этих чаїв. Прикол. Мені цікаво, я ж вам не показувала отак от в такі дні саме січня а, Дніпро. Ні, може показувала, але на цю камеру не показувала ще. Ну, будемо щось вперше знімати. Взагалі не хочеться нічого знімати. Абсолютно. Я втомлена, хочу йти додому і знімати тільки в красивому стані себе.
Ні, ну я б не сказала, боже, я боюсь нажати щось не так, тому що там є регулювання камери. Ну, я також зараз нічого, там просто дуже багато людей, я боюсь зустріти людей з роботи. А я тут, ну, що я вже мала такий досвід, ну, слава Богу, всі люди думають тільки про своє, про себе. Сказала, матюхнулась, переробила. Всі думають тільки про себе, тому я не попалась. Тому зараз йду додому і слухаю Скрипіна. Така я щаслива. Привет, ребята! Я сподіваюся, мене нормально бачно. Сьогодні шістнадцяте число, і я нарешті вирішила розповісти, як минає мій день. У мене вирівнюється стабільний емоційний стан щодо виконання роботи, і я вже така сама себе запитую в черговий раз, як іду з роботи, а, ти себе як почуваєш, типу на роботі, в дискомфорті, а, в напрягі. І я розумію, що воно, скоріш за все, може нікуди не діватися, але я можу це контролювати, і мені треба самій з собою якось жити, розуміти, хтось позаду мене йде. Думаю, що я маю час підлаштуватись під це. Сьогодні четвер, сьогодні, вчора, позавчора був дуже класний день, і це так странно е, казати мені самій собі повідати, тому що я на деякі дні, на деякий місяць думала, що типа, якщо один день минає хорошо, то я себе м- ментально налаштовувала на те, що значить зараз буде щось погане, щось страшне. І от буквально на цьому тижні зі мною сталося, зараз розповім, щось дуже страшне. Ми були в кіно. Це було в той день, коли я купила собі телефон. А, в суботу я, по-моєму, знімала влог. Ні, на наступний день це було. Да, я ще тоді, по-моєму, не знімала відео вообще, тому що в той день я купила телефон. Я приходжу додому, ми були в кіно, і все було дуже класно. Тобто день минав хорошо, дуже насичено, субота, наче вихідний, я все собі розпланувала. Я зранку тоді пішла, купила телефон, так прорахувала час, у мене відмінилась англійська, хоча англійська у мене по суботам. І я така думаю, все, це точно знак, треба йти купувати телефон, тому що, ну а що, що, як мама каже, що мені їх соліть, чи що ще, треба змінюватись отут, от, в голові. Е, я пішла, все мені там зробили, перепрошили, я там дуже переймалася ще за те, що я не встигну на танці. Тобто, от у мене життя, навіть коли вони вихідні, вони вихідні, що з розмовою, мені дуже багато що треба вирізати. Мені треба, коротше, переживати постійно. Оце у мене з роботи почалось. Е, велика відповідальність, і я не хочу звинувачувати і розказувати, що це погане, що от робота така. Ні, це просто я виходжу на нову, будемо казати, сходинку в житті, і я навчаюсь застосовувати якось емоційні свої, будемо казати, Стани, тому що почалося все з найгіршого, потім переросло ще в гірше, і мені перестало хотітися взагалі щось робити, я перестала себе, е, будемо казати, поважати, я почала повертатися к нашим баранам, котрі в моїй голові дуже тривалий час я їх, будемо казати, дресирувала. Так от, це було прекрасно. Скоріш за все, ось ці декілька місяців були дуже напружені, і я до кінця не аналізувала, що відбувається, тому що те, що сталося зі мною в суботу, я можу розповісти ще декілька разів, але я не контролювала це, те, що зі мною відбувалося. Як мені сказали дівчата, у мене зараз рука відпаде, що зі мною була панічна атака. Я дуже боялась цих слів. Панічна атака – це таке пафосне, мені здається. Мене взагалі чутно. Мені здається, що це таке пафосне висловлювання. Кожна людина от це от почала казати, я відчуваю тривожність, я тривожна, я депресивна. Мені, е, я думаю, цей термін, таке враження, я дуже обережна з такими термінами для себе, в першу чергу, тому що не хочу наділяти от таких от... Для мене це якісь пафосні, це, ну, типу, не пафосні, а це серйозні е, якісь вироки, діагнози самі собі. Коротше, розповідаю, як це сталося. Я приходжу додому. Ні, це почалось ще в машині. Все добре, ми гуляли, я розійшлась, їду в машині додому, вже під'їжджаю додому і розумію, от зараз виходжу і розумію, що от-от я втрачаю свідомість. Мені терміново треба додому. Оскільки я майстер втрачати свідомість, тому що у мене є, ну, був термін, коли мій цикл місячний супроводжувався дуже сильними болями, або коли я там втрачала на кухні дуже велику кількість крові через те, що я порізала палець, і у мене було глибоке поранення, і у мене не було ніяких засобів, щоб себе, ну, типу, як би, допомогти самій собі і зупинити кров, то бувало таке, що я втрачала свідомість. Да. Тому ходити на так, ходи, ходіть на такмед кожну неділю в Дніпрі, в Центурії. Я можу залишити посилання на цей. Заходьте в Центурії, постійно заходи відбуваються в актових залах про надання першої медичної допомоги самому собі. Такмед. За такі е, курси платять сім тисяч два дні, щоб просто послухати. А Центурія це робить безоплатно. Це не реклама, це просто поки у мене поток, не дивлячись на те, що у мене болить рука, я розповідаю про те, що це дійсно важливо, і це дійсно важлива річ, яку надає Центурія. Що Центурія – це найкраще, що зі мною сталося.
От, ну, одне з... Так, я буду так знімати, трішки нижче. Так от, бігаю додому, я вже от, я прям пам'ятаю той стан, я прибігаю додому, знімаю кросовок, і все, мене починає вести. Мене починає вести, я отак от розумію, що от-от я втрачаю свідомість. Я не розумію, як я роздягнулась, і слава Богу, що я закрила двері. Тому що далі таке враження, що я спостерігала за собою зі сторони, мені було дуже важко дихати, і таке враження, що все було в слоумо. Я роздягаюсь моментально, мене кидає в жар. Ну, як моментально? Можливо, це мій мозок вирізав цей момент, тому що я не пам'ятаю, як я роздягнулась і чому я вже стояла в душі, а мені було жарко, і таке враження, що з мене стікав пот. Таке враження, що це якийсь, знаєте, нарколижний, е, нарколижна розповідь. Але це було дуже страшно. Я відчувала, як у мене тремтить, наче мій ніс, голова, мені дуже важко дихати, я не можу дихати. І я вперше почала розуміти, що щось зі мною не так в цьому стані, тому що таке вже було зі мною. Я в той день е, опинилася відразу ж в ванні, і це, скоріш за все, звичка, тому що я завжди на автоматі йду в душ. Завжди. О, тут стоять треба. І коли я стою в душі, я вже не пам'ятаю, що я робила хвилину тому. Тобто я тільки стою в душі, пам'ятаю, що мені, я не можу дихати, мені дуже страшно. Ем, я відчуваю себе зі сторони, наче хтось на мене дивиться і хтось мною керує. Тобто це навіть не відчуття, як і плюс до цього, що я от прям розумію, що от таке, знаєте, відчуття, от-от ти втрачаєш свідомість, от-от, але ти не втрачаєш, і це дуже страшно. Від цього ще у тебе більше починає битись серце, тому що ти почуваєш себе таким безпомічним. І тут я відразу розумію, що треба щось робити. Я виходжу з душа, відразу записую голосове своїй сестрі Каті і розповідаю про цю жесть. Потім розповідаю Вірі, тому що я бачу, що у неї з'явився час, Віра зараз в армії, ми так підтримуємо стосунки по можливості, стосунки, спілкування по можливості. Коротше, це було стрьомно. От так що сталося, і потім я зрозуміла, що я не можу контролювати, типа, свій стан. Якщо я і далі буду себе розгойдувати такими вчинками, наприклад, постійною думкою про те, що от на роботі, да, е, я думаю, що я, ну, не скоро це пройду, не скоро я з цим впораюсь. Але моя велика відповідальність, до якої я, яка я раніше не була, тому що я була в одному середовищі, я приходила в ту середу, там, де я була з документацією, з юридичними питаннями на ви і могла розбиратись. А тут ти приходиш в ту саму сферу, тільки Вже у тебе інші обов'язки, інше загалом оточення, і у тебе все дуже серйозно. Тому що ти вже розумієш свої наміри, ти вже по сходинкам себе, у тебе розвиднилось. От дуже, дуже важлива річ про те, що в цьому, в минулому році, в двадцять четвертому, для мене все розвиднилось. Тому що я не вважала реальним те місце там, де я зараз працюю. Типу там, де я са-, зараз перебуваю, і свої наміри для себе настільки серйозними. Тобто це було в думках постійно, це було в прописі, це було в тому, що як я це зроблю. Був якийсь план, були якісь роз-, розбуйдані мрії. Нове слово, розбуйдані мрії. Ах. Да, і це стрес. О, ну, я не хочу казати, що типу, от, я така бідна, я така нещасна, я так переживаю. Ні, це просто те, що зі мною відбувалося, я відпустила. Коли я пішла на фігурне катання на, з тренером навчатись, то я просто відпустила. Я така думаю, Аня, не хочеш знімати? Не знімай. Хочеш сказати два слова? Скажи. Просто не будь в пат-, ну, в, не, не розповідай, типу, не надо, переживай це сама. Тобі сам, самою собою треба розібратися в першу чергу, ніж комусь щось віщать. Ні, ну в Телеграм дівчатам я, навіть в Телеграм дівчатам, я постійно там був час, коли я там в суботу, там в неділю, я просто виходила і казала, все добре, типу, я там була та там-та, зараз там йду туди-та, все, типу, і тому що я більш не хочу, я не хочу розка-, розказувати, я більш в своїх думках. І от це, ах, я повернулася до ходьби нарешті, я повернулася нарешті до того, щоб дозволяти собі бути в некомфорті. Дівчата, це так важливо. Якщо ви відчуваєте дискомфорт, якщо ви розумієте, що вам некомфортно в якійсь ситуації, але вам треба це пройти, тому що це досвід, тому що всі ми підіймаємось по сходинкам, і всі успішні люди з цього починали. Нам треба бути в дискомфорті, щоб відчувати себе в подальшому, щоб вміти керувати цим. Я не хочу казати про те, що типа, чим більше ми переживаємо стресу, тим більше ми стаємо стресостійкими. Ні, дуже сильно. Нам, але нам треба це, ну, мені, ц-, я розумію, я отак собі пояснюю, мені це треба пережити. Я не знаю, як, е, я не хочу давати поради, я просто розумію, що все в цьому світі, якщо ти робиш правильно, і якщо ти, от я кажу, що Боженька, Всесвіт, ну, от як хочете, кажіть, а я собі кажу, що Всесвіт, Бог, е, я не знаю, хто ще зацікавлений в тому, щоб я була успішна, зацікавлений в тому, щоб я була щаслива. Всесвіт зацікавлений в тому, щоб я раділа цьому життю. Всесвіт зацікавлений в тому, щоб я, е, перемагала, щоб я здобувала більше, щоб я йшла до своєї мети, щоб я... Ну от, те, що ви хочете самі собі сказати, я собі багато чого кажу, я собі багато чого пишу кожного ранку. Я покладаюсь на це. Я перестала бути, е, такою, ем, Невпевненою. Знаєте, от прийшла на роботу і все з нуля. От всі, ти вибудовуєш саму самооценку для себе, ти вибудовуєш на, на роботу, наче я не працювала до цього. Ну от ти приходиш в нове місце, яке дуже для тебе вагоме, і ти себе розрушаєш, наче спеціально. Ти постійно на паніці, ти постійно на каком-то стресі. Ну, це дійсно так. Але е, деякі практики, які я там пропрацьовую сама з собою, я сама собі їх вигадую, я десь щось вичитую, десь щось якось на собі. Блін, я боюсь, що у мене телефон сяде. Вже п'ять хвилин лялякаю з вами. Я сподіваюся, що я хоч трішки вам донесла те, що відбувається в житті, і я дуже рада, що ви все одно зі мною і слухаєте оцей спіш. Спіш. Я сподіваюся, що він буде корисним, і хоч в тіні я йду по улюбленому своєму скверу е, в, в той самий майже час, як я завжди йду з роботи, ну зараз пів, може, сьомої. У мене, до речі, на сьому англійська, я от якраз і йду, і я розумію, як важливо мені гулять, як мені хочеться гулять, як я люблю погоду. Вдягайтесь тепліше, виходьте, неважливо. Чим більше я ходжу, коли я почала після катка практикувати ще й ходьбу, я пройшла по побіді, та ви що, я жила, я зрозуміла, що моє предназначення в житті бути самою щасливою людиною, дарувати і пофіг на все, те, що там трапляється, якесь говно, і воно взагалі не варто того, що яке життя я зараз маю. Я б хотіла, щоб ви це перейняли на себе, що ваше життя унікальне, і тільки ви можете контролювати стрес, тільки ви можете контролювати те, як до нього ставитись, і до деяких обставин, які відбуваються в житті, і розуміти, що якщо щось сталося в житті, значить воно варто того, що ви це пережили, стали сильніше. Тому що якщо ви не обираєте це переживати, ви починаєте заганятись, падати, утопати в какой-то, в какой-то вот этой жертвенності і починаєте нити. А я не з того десятка. Я хотіла, типу, бути з того десятка, але це, ну, це не мій шлях. Я прям відчуваю, що я не, не хочу нити, я не хочу здаватись. Да, я хочу переживати якісь грані, типу, поганого, і розуміти, що ні, я, якщо я так буду переживати, то я скачусь. Я буду як ті люди, на яких я не хочу рівнятись. А мені треба рівнятись на найкраще, тому що я в такому колі. Тому що, як ви знаєте, моя улюблена фраза, типу, тому що сонях тянеться до сонця, а банний лист ні. І якщо сонях не бачить сонечка, то він повертається до своїх <laughs> товаришів, соняшників і з ними спілкується. Отак. Все, пішла купувати собі йогурт, запіханку. Сподіваюся, що вона, вона буде. Проходжу через дорогу, знімаю відео. У мене зараз відсохне інша рука. І все. І бажаю вам гарного вечора. Я пішла, і у мене англійська. І буду потім дивитись Рому Скрипіна. Отак от.
Дякую, що послухали цей спіч. Я дуже сподіваюся, що він комусь відгукнеться і хтось зрозумів вообще, про що я мала на увазі. Якщо це правда так, то напишіть коментар і задонатьте. У мене збір там чувачкам, моєму однокласнику. Пам'ятаєте, я казала, що однокласники всі підараси? Ну, не підараси, я шучу, ну просто у мене був неприємний досвід з одним однокласником, і про якого я розповідала в Одесі. Хлопчик, який зараз третій О Ш Б Р, йому дуже потрібна тачка. І моє життя також завдяки зараз армії, тільки завдяки армії. І, звісно, волонтерським донатам. Тому десять, п'ятнадцять, двадцять гривень – це величезний внесок. Пам'ятайте про це. І поки, поки є армія, поки жива я. І знімаю вам контент. Йду за запіканкою в булочник. Ого, я натрынділа на дев'ять хвилин.